Доброго дня! Вашій увазі пропонуються два ножі, виконані у стилі дацьких майстрів. Це повністю все ручне гравіювання. Срібло 925 проби на обидвих роботах. Це парочка така. Значить, по клинкам. Вони ідентичні по розмірам. Клинки сталь N690 Бьохлер. Довжина 130 мм, ширина 23 мм, товщина 3,5 мм. Обидві роботи на руків'ї ебен, наскрізний монтаж. Отут від верхів'я спрятана, схована стяжечка. От. Ручне гравіювання. І мають в комплекті піхви такого плану. Фіксуються зверху. Ковочка виконана повністю із срібла 925 проби. Тут вага 160 грам от на цій роботі. Підвісик, гудзичок, шкіра рослинного дублення. І другий ніж. Розміри ті самі. 135, 130 на 23, 3,5, товщина, також ебен, наскрізний монтаж, стяжечка схована. Ну, тут більше ручної роботи. От. І також піхви до нього. І фіксація. Ось така парочка.